Пришиваємо манжет до рукава у вишиванці. Вітаю, друзі, на своєму каналі. Насамперед проклеюємо манжет флізеліном. Проклеїла і для зручності запрасувала. По краю низу рукава робимо два шви і стягуємо на величину манжета. Довжину манжета розраховую окружність руки, кисті внизу, плюс три сантиметри на захід, де буде застібка, і два сантиметри на припуски по краях. Зібраний внизу рукав приколюю до манжета на всю довжину, окрім випуску три сантиметри плюс сантиметр на шов. Пришиваю. Погляньте, яка краса. Край манжета завертаю догори. Складаю лицем до середини і зішиваю сантиметр, відступаючи від краю. З другого краю, де в нас буде захід, роблю надсічку. Ось бачите, роблю надсічку. Заколюю собі булавками і вистрочую, вистрочую до шва, доки де зібраний рукав. Після вивертаємо. Перед тим, як вивернути манжет на лице, кутики зрізаю. Для того, щоб манжет мав акуратний вигляд. Ось дивіться, як гарно вивертаються кутики, коли ми їх зрізаємо, бачите? І з другого боку теж. Застібка у нас буде на гудзики, петельки за бажанням замовниці я буду робити з резинки. Їй так буде зручно застібати. Так я собі зафіксувала булавками. Петельки видно вам? Один, два, три. Дві до країв ближче і одна по центру, посередині. Складаємо манжет лицем всередину і робимо шов сантиметр від краю, щоб співпадав з краєм рукава акуратно. Огинаю на сантиметр припуск під манжета і заколюю булавками. Гарненько підготувала собі, бачите? Що ж, робимо шов. З лицевої сторони його видно не буде. Манжет пришили. Ідемо випрасовувати. Нам залишилось пришити гудзики. Щоб зробити це акуратно і швидко, я накладаю манжет, суміщаю і позначаю собі булавками місце, де я маю пришити гудзик.